Доброго дня, шановні колеги. Перш за все хочу подякувати професору Вітовську Оксану Петрівну та організаторів конференції за можливість мати тут доповідь і надати її на ваш розсуд. Тема моєї доповіді – менеджмент макулярних крововиливів. Всі ми знаємо, що патологічні зміни в задньому полюсі ока, а саме в макулярній області, впливають на функції ока та якість життя пацієнта. Особливу значимість вони набувають при раптовому розвитку патологічного процесу, коли гострота зору раптово знижується до сотих. Однією з основних причин раптового зниження гостроти зору в макулярній області, яка виникає в результаті, є макулярний крововилив, який виникає в результаті різних захворювань. Важливо пам'ятати, що субретинальні крововиливи мають найгірший прогноз стосовно гостроти зору через потенційне пошкодження фоторецепторів та клітин сітківки. Експериментальні дослідження показали, що пошкодження в сітківці є незворотніми і можуть відбутися вже через 24 години після початку кровотечі. Загалом субретинальні крововиливи розсмоктуються в середньому від 6 до 8 місяців, що призводить до утворення рубця в макулі, атрофії або розривів пігментного епітелію сітківки. Причинами макулярних крововиливів можуть бути наступні. Їх умовно можна розділити на дві групи. Перше – це асоційовані з субретинальною неоваскулярною мембраною. Основну частку тут займає вікова макулярна дегенерація, ми бачимо майже 80%. Далі ускладнена короткозорість, ангіоїдні полоси сітківки та ідіопатичні причини. І неасоційовані з субретинальними неоваскулярними мембранами, такі як ретинальні макроаневризми, синдром Терсона, ретинопатія Вальсальви, діабетична ретинопатія та посттравматичні. За локалізацією макулярні розриви можуть бути між внутрішньою межовою та задньою гіалоїдною мембраною, під внутрішньою межовою мембраною, між пігментним епітелієм та нейросітківкою, під пігментним епітелієм. Також існують багаторівневі макулярні крововиливи. Як правило, ці крововиливи характерні для артеріальних макроаневризм. На даному слайді ми можемо бачити патогенез ураження сітківки при субретинальному макулярному крововиливі. Перш за все, утворюється бар'єр між сітківкою та хоріїдою. Є механічна перепона, яка заважає транспорту харчових речовин з хоріїди до сітківки. Потім відбувається контракція ниток фібрину у кров'яному згустку, і як наслідок цього, внаслідок контракції, пошкоджуються фоторецептори і відбувається їх масивна загибель. І наступний етап – це токсична дія феритину, який вивільняється з еритроциту і призводить до апоптозу клітин фоторецепторів.
На даному слайді ми можемо бачити класифікацію, яка була розроблена Сільвією Боб. Ця класифікація допомагає клініцисту найкраще визначитися з тактикою введення пацієнта з субретинальним крововиливом, дати йому якийсь прогноз стосовно зору, який ми можемо очікувати, і стосовно того лікування, яке ми можемо йому надати. Класифікація базується на залученні фовіального відділу, на тому, які шари сітківки задіяні при субретинальному крововиливі, яка тривалість цього крововилива, товщина, причина, патогенез та розмір ураження. Якщо ж нічого не робити, тобто якщо ми не лікуємо хірургічно пацієнта, то природній шлях розвитку субретинального згустку на перший день вже запускається каскад апоптичної загибелі клітин фоторецепторів. На сьомий день відбувається масивна загибель фоторецепторів. І тільки на четвертий тиждень вже починається резорбція згустку. Як ви пам'ятаєте, спочатку ми говорили, що кінцеве розсмоктування крововиливу, кінцева резорбція згустку відбувається приблизно на 6-8 місяць після крововиливу. Як наслідок, формується грубий ретинальний рубець в центральній та парацентральних зонах, які ми можемо бачити на даній картині. На сьогодні не існує єдиного протоколу лікування субретинальних макулярних крововиливів. Але за даними іноземних авторів, дуже активно використовується активатор плазміногену. На сьогодні його ефективність на стадії дослідження, тому що дослідження на тваринах показали його достатньо високу токсичну дію та неможливість визначити дозу, яка була би безпечна для субретинального введення. Тому активатор плазміногену використовується разом в комбінації з інгібіторами VEGF-фактору, разом з закритою субтотальною вітректомією та разом з газовою тампонадою в різних варіаціях. А в реаліях України ми можемо використовувати інтравітреальне введення інгібітора VEGF в комбінації знову-таки або з вітректомією, або просто з газовою тампонадою. Це показує, комбінація з газовою тампонадою показує більшу ефективність, ніж монотерапія. Ефективність дислокації крові відбувається майже у 80% випадках при комбінованому лікуванні. Наступний метод – це хірургічна екстракція згустку та неоваскулярної мембрани. Показанням до цього є масивний крововилив, масивний субмакулярний крововилив, але тут є ускладнення, такі як висока частка післяопераційних ускладнень та достатньо висока травматичність. Наступним методом може бути транслокація макули з ретинотомією на 360 градусів. Це є операція вибору при старих масивних субретинальних крововиливах.
Вона достатньо технічно складна і вона неефективна при масивному дефекті пігментного епітелію сітківки. Дозвольте представити клінічний випадок. В клініку звернувся пацієнт 68 років зі скаргами на появу плями в оптичній зоні перед правим оком протягом 10 днів. В анамнезі у пацієнта гіпертонічна хвороба та цукровий діабет. Цукровий діабет другого типу, але пацієнт на інсулінотерапії. Об'єктивно, гострота зору 1/10, внутрішньоочний тиск 14. За оптичною когерентною томографією ми можемо бачити знаходження субретинальної крові, крові під пігментним епітелієм. Хочу продемонструвати відеохірургії. Пацієнту було зроблено комбіноване вітреоретинальне втручання, заміна кришталика, вітректомія, дренуюча ретинотомія. І ми пам'ятаємо, що згустку 10 днів я намагалася вимити кров, але, як ви можете бачити з даного відео, це не вдавалося спочатку. Було використано далі перфтордекалін для того, щоб віддавити згусток від фове і змістити його за аркади, але теж це не привело до позитивного результату. Десь через 1,5 години згусток таки вдалося вимити. Було зроблено рідину повітря заміну, лазеркоагуляція дренуючої ретинотомії, відео пришвидшене, і інтравітреально введено 1 мл газу. На 20-ту добу після операції гострота зору пацієнта була 0,8 з діафрагмою. У вітреальній порожнині залишалося 20% газоповітряної суміші. На даному фото ми можемо бачити, що відбулося зміщення крові з фовеолярної області, і гіперрефлекторний матеріал значно зменшився. Це динаміка оптичної когерентної томографії даного пацієнта з інтервалом в місяць. Перша картинка – це до операції, і наступні картинки через місяць після операції, далі через місяць, і кінцева – це було липень місяць 2021 року. Гострота зору даного пацієнта 0,9. Як ми можемо бачити, залишається залишкова кров в фовеолярній області, але ця кров ніяким чином не впливає на гостроту зору. Темна пляма, яка турбувала даного пацієнта, він її не відмічав.
Дякую за увагу.